Які техніки, які можуть допомогти в самозахисті? Ну, по-перше, все-таки хочу ще раз наголосити на, то, на тому, що та техніка, яка не відпрацьована, її в стресовій ситуації немає. Тому, по-перше, треба мати хоч якісь мінімальні навички. І якщо ви дбаєте про свою безпеку, напрацюйте кілька, кілька базових рухів. Самий простий рух все-таки технічно – це удар. Тому що, якщо ми говоримо про якийсь прийом, то він більш, це більш скоординований рух, і він, відповідно, вимагає більше часу на тренування. І, і так, якщо ми починаємо з голови, ми в першу чергу повинні розуміти, де знаходяться нервові вузли, дія на яких може збентежити правопорушника і приголомшити його навіть. І так, якщо ми кажемо зверху вниз, то у нас зона щелепи, у нас є тут вплив на, на куди може збентежити особу. Окрім того, що можна нанести удар, у нас є підщелепні, вплив підщелепні нервові вузли, також дає больове відчуття. Ви бачите, не, не подобається, особа відвертається. У нас є нервовий вузол під між верхньою губою і е, носом. Удар сюди, тиск сюди, в цю частину також може вплинути на особу. Далі, вплив на шию, на шию, на зону горла. Це, скажімо так, надзвичайно травматично, і треба розуміти, що допускається виключно за тих трьох підстав, про які я казав, якщо стає питання життя або смерті. Знову ж таки, якщо ми кажемо зліва, справа шия, можливо бути великі м'язи, то зона ка де ка, вона, як правило, залишається, не, м'язи тут не розвиваються, вона залишається вразливою. Ще раз акцентую, це питання, коли життя і смерті. Треба розуміти наслідки. Наслідки можуть бути аж до смерті, тому що якщо ламається гортань, трахея, то це може призвести до смерті людини. Стосовно далі вразливих больових місць. Знову ж таки, залежить, тут уже залежить певним чином від рівня розвитку людини, фізичного розвитку. Є у нас також зони, ось тут вразлива больова точка і сюди, тобто між шиєю і ключицею. Також можливо нанести удар, вплив і так далі. Не забуваємо, якщо хочемо приголомшити супротивника, нападника, удар по вухах. Будь-який вплив по вухах, особливо якщо робиться так удар е, е, рука такою човником, може вплоть до нанесення знову ж таки баротравми. І так, вразливі місця, продовжуємо. Про вразливі місця в верхній частині тіла я пояснив також, де в нас ще є больові е, точки на руці у людини. По-перше, ми забуваємо, що удар по будь-яким суглобам, особливо якщо він здійснюється якимсь твердим е, предметом, то він може бути болісним і неприємним. Це навіть може бути або телефон, якщо корпус ось таким чином, сюди, відчуття, ви чуєте, да, звук. Відповідно, все місця, де надходять близько до поверхні кістки, суглоби, це все удари сюди, сюди, вони є болісними. Можна нанести будь-чим, ключами банально.
Якщо також, наприклад, коли вас прихоплюють, да, за що, що можна зробити, у нас є больові точки також ось тут, в руці, і між м'язами, ось бачите, тут біля кості. Також є от больове відчуття, ви бачите, також моєму колезі не подобається. Якщо ми спускаємося нижче, знову ж таки, питання життя і смерті, у нас зона паха. Дуже болісно, дуже вразливо, незалежно від статі. Знову ж таки, пам'ятаємо та ж ситуація, як і з гортанню. Якщо ми кажемо просто про больовий вплив, у нас є ось тут больова точка збоку, удар в яку дуже зручно наносити будь-якого положення, якщо стоїть особа перед вами, це може бути або удар коліном сюди, або той же самий удар лоу-кік. Тобто всі ці удари наносяться, вони дуже болісні. В принципі, якщо удар навіть не в зону паха, внутрішня сторона стегон, тобто сюди удар також є болісним. Але тут є моменти, якщо особа є професійним борцем, чим займається, то в неї больові відчуття в цій частині якраз через тренування можуть бути знижені. Тому також необхідно це мати на увазі. Знову ж таки, нагадую, зона паха. Якщо спускаємось нижче, також удар у нас в голінь, у нас тут знаходиться кістка, яка прилягає близько до поверхні, м'язами вона не захищена. Відповідно, удар може бути, обличчям до мене, також просто банально носком, носком е, цього. Знову ж таки, але враховуйте те, яке у вас знаходиться взуття, для того, щоб ви собі не травмували пальці. І будь-яка дія, відволікаюча також на ногу просто наступити з усієї сили, якщо для жінок каблуком, то ефект е, дуже серйозний. Так, ми, в принципі, людину зверху вниз пройшли, основні е, зони ураження ми проговорили. Ми не кажемо зараз про якісь професійні больові прийоми, просто місця, удар по яким буде надзвичайно ефективним. Знову ж таки, треба пам'ятати, яка задача у нас, коли ми наносимо удар в одну із вразливих частин. Наша задача – це через біль заставити нападника припинити своє протиправне посягання. Це основна задача – не травмувати особу. Пам'ятаємо про це, особливо коли наносимо удари у вразливі місця. Також є, там, наприклад, зона печінки, да, але, наприклад, ударити в це місце і зробити це точно і професійно, це може бути проблемно. Хоча також дуже болісні відчуття, але знову ж таки повертаємось до того, що рівня е, потім результату, який після цього буде, якщо потім який, який рівень шкоди буде нанесений е, нападнику. Е, Стосовно захисних технік, е, взагалі, якщо ви хочете, щоб вас відпустили, наприклад, беремо ось за, за одяг, да, вас взяли. Навіть якщо ми не кажемо про саму техніку звільнення від захоплення, це ми там працюємо із захватом, там працюємо, повертаємо, робимо якийсь прийом. Це технічно складно насправді. Дивіться, сам концепт самозахисту, якщо задача стоїть просто себе захистити, вас схопили обома руками.
Відповідно, що захищає зараз обличчя правопорушника? Нічого. Ви можете робити все, що вважаєте за необхідне, тому що руки, вони є зайняті. Відповідно, берете і наносите удар сюди, просто відштовхуєте особу від себе. Бачите, і вона вже, її хват вже буде. Удар так же само по вухові. Все дуже просто. Сам принцип того, що обидві руки правопорушника є зайнятими. Якщо ж ми кажемо про все-таки той момент, що у нас одна рука і інша рука вільна у правопорушника, тоді для того, щоб, якщо він мене зіжме з усієї сили, скрепка, то фізично мені буде важко з ним справитися, навіть двома руками. Я можу це зробити за рахунок певних моментів техніки, але для самооборони це не буде досить ефективно. Це більш цікаве поліцейському, якому задача не просто звільнитися, а ще й зробити це мінімально травматично для особи. Це, цим займаються професіонали. Якщо просто самозахист, я просто беру і починаю робити щось, що відволіче людину від цього, від цього захвата. Просто ударю йому сюди в печінку. І він вже буде думати про інше. Так же само можу ударити його в обличчя. Так же само ударити ногою. Будь-яка дія, яка відволікає від руки в цей момент, заставляє правопорушника в цей момент, я наношу сюди удар і просто зірвати захват. Я вже не кажу про якісь там повалення, затримання і так далі. Зрозуміло, да? Сам концепт відволікаючої дії від нападу. І, мабуть, таке ще одне, що я, про що я е, покажу, це принцип звільнення захоплення за руку. Якщо добре вам видно, давайте ми повернемось. Основний принцип звільнення а, за руку – це робота через, через е, там те місце, де з'єднується великий палець і інша частина кісті. Принцип в тому, що моя рука, вона сильніша, ніж пальці, оці два пальці особи. Я протистою саме оцьому, оцьому місцю. Відповідно, я починаю рвати на себе руку. Це незалежно від того, як захоплюється лівою рукою мою праву. Відповідно, тепер я тягну не до себе, я тягну від себе. Як би щільно він би не тримав, я роблю те саме. В чому момент, якщо е, фізична е, дівчина або чоловік, фіз, е, є різниця в фізичній силі, ну, вага в два рази, хтось шістдесят тримає, хтось сто двадцять. Тоді сили руки може бути недостатньо, щоб протистояти силі охоплення е, навіть пальцями. От сила кісті така у людини, що що ми робимо? Є такі тонкощі, хитрощі. Перше, ми при, намагаємося свій лікоть підтягнути до свого тіла і працюємо не за рахунок е, сили руки, а за рахунок усього тіла. Вплоть до того, що ми підсідаємо, підсідаємо, піднагружаємо людину, підтягуємо до себе і далі за рахунок роботи ніг, навіть від, від шагом, прижимаючи руку до свого тіла, вириваємось таким чином. Принцип той же самий, але вже шістдесят кілограм і ривок, навіть якщо людина дуже фізично посильна береш, я все одно вириваю. Розумієте, да? Знову ж таки, ніхто не забороняє, ще раз тримає, ніхто не забороняє зробити відволікаючу дію і після цього відірвати. Зрозуміло.
Якщо захоплення за обидві руки, це стандартне, знову ж таки, тут у нас те ж саме принцип через великий палець. Це можливо вдома натренувати, якщо є бажання, і, а бажання повинно бути, бо безпека це, скажімо так, цікавить кожного громадянина. Відповідно, від сам, треба навчитися розуміти, як робиться захоплення, щоб робити потім це інтуїтивно. Зводимо руки до себе, як варіант. Хрест-накрест, ну навряд чи ще вас будуть отак захоплювати, але принцип, принцип той же самий. Рвем через е, там те місце, де палець, великий палець відстоїть від інших. Зрозуміло, слабке місце у ланцюгу. Таким чином розриваємо захоплення. Короткі поради – це те, що дуже елементарно, це те, що ми можемо стикнутись. Сама проста техніка, те, що я казав, удар бажано підручними засобами і звільнення від захоплень. В принципі, все інше – це більш складні техніки, вони потребують постійного напрацювання, це вже системні заняття з самозахистом або бойовими єдиноборствами.